Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги гібрид. Я е, поєднав плитоноску і нагрудник. Ось ця плита передня, вона незйомна, повністю пришита намертво до лямок. А ось тут на плечах є точки дві кріплення для задньої плитоноски і три точки кріплення на талії. Ця плитоноска гібрид, да, має розмір по талії мінімальний вісімдесят чотири, максимальний сто п'ятнадцять сантиметрів. Далі. В цій плитоноски зараз немає плити, ви бачите. По центру пришита велкро внутрі. І для того, щоб обидві стінки з'єднатися, щоб вони не йорзали одна проти другої. Є карман на молнії ось такої глибини. Є карман. В цей карман, коли він відкритий, можна вставити підсумок під три магазини. Він іде в комплекті. Якщо не потрібно, можна застігнути його, прилепити липучку і повісити щось інше. Цей карман має три стока води, люверси. З обидвох боків, справа і зліва, є швидкий скид. Все е, внутрі зроблено з три де сітки. Все повністю. Камербанди мають розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Далі буде. Йдемо далі. До вашої уваги підсумок на три магазини. сім шістдесят два на тридцять дев'ять, п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять і двісті двадцять три рем. Це я зробив із деревини копію магазина аерочного. Точна копія. Значить, в чому е, прикол цього підсумка? Ось ці вікна, в яку, в яку входить магазин, вони е, зверху, ось так три-чотири сантиметри, зроблені з пластику і обтягнуті кордурою. Е, двохміліметровий пластик, який тримає форму. Тобто він не зминається, цей отвір, нічого з ним не робиться ніколи. Легко попадати в нього магазином.
Далі резинка п'ятдесятка, дуже туга. Вона навіть без цих е, допоміжників тримає дуже гарно магазин внутрі. Кожному відсіку є по отвору до зливу води. Задня стінка теж пластик, тільки міліметровий. Далі я зробив ось такі макети плиток, пли, бронеплит. Значить, розмір двадцять п'ять на тридцять і товщина три і три. Це з учетом демпфера. Ось цей плитоноски, це задня плитоноска, вже стоїть ця, така сама плита. Значить, два кріплення поверху на плечах, два кріплення по бокам і одно по центру, липучка. Ззаді три де сітка. Ось ці випуклі частини — це ева дуже плотної щільності. Е, використовувалась кордура тисячна американського виробництва. Далі буде. Ось так виглядає все в бойовому спорядженні, як то кажуть. Вставлені замінники плит. Причеплена задня плитоноска, теж вставлений замінник плити. Тобто, щоб показати, як воно повністю все зроблено. Ось так. Якщо комусь потрібно буде при, е, доробити якісь е, підсумки, будь-які, без проблем. Все зробиться і все встановиться. Всім дякую, переможемо. Слава Україні!